Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Шалений тиждень стартів жовтня 2024 року завершений. Підсумки підведені. І ми плавно переходимо у тиждень з магічним кубиком. І я до цього готова, бо в мене є, бачите, така чарівна паличка. І не тільки вона, бо до неї в мене є ще отака чарівна паличка. І ще багато чарівних спиць, але вони всі в роботі, тому що для того, щоб приймати участь у тижні з магічним кубиком, нам потрібно мати в роботі 6 процесів. 6, тому що у кубіка 6 граней. Кидати нам кубіка кожного вечора буде наш керівник, чи зараз кажуть керівниця? Ну, скажімо так, наша натхненниця, чарівниця Оленка Буганова, і кидати вона буде 2 кубіка, ну, щоб у нас залишався все ж таки який-не-який вибір. Отже, щоб не порушувати звітності, я з фінішами шаленого тижня стартів, як вони йшли, так і буду переходити у тиждень з магічним кубиком. Під першим номером у нас різдвяні торбинки для рукодільного адвент-календаря на стадії розробки зразка, тому що ніяк я не можу зупинитися на якійсь конкретній моделі. Під другим номером у нас іде процес створення дизайну для дому гачком. Під третім номером у нас праця у квітнику. Ось така у нас квіткова гілочка є. І треба буде її пару завершити ще одну. Ось. Поки що маємо такий результат. Четвертим процесом шапка для дівчинки на стадії вушок.
П'ятим номером шапка для хлопчика на стадії одного вив'язаного моточка. А на десерт шостим номером шкарпетки хеліксом на стадії початку формування клину. Ось, бачите, дуже ніжні, як крем-брюле. Ось так. Залишилось дочекатись, які кубики нам випадуть на понеділок, і братися до чаклування.
Вітаю вас в жовтневій магії. Кубики на понеділок, на 7 жовтня. І це в нас номер 6 і номер 3. Бажаю всім успіху!
Це в мене квіткова гілочка і шкарпетки. А оскільки шкарпетки мені більш терміново, я взяла в роботу саме шкарпетки. І за понеділок я дійшла до п'ятки. Так, посунемо. Це я сховала, щоб було зручно. Ось мій здобуток у шостому процесі за понеділок. Все, п'ятка закінчилася. Знов я повернулася до кольорової ниточки і тепер залишилась тільки стопа у нас. Кольорові смужки щось не дуже змінюються. Я все чекала, що біля п'яточки буде оце яскраве, тому що там пішли вже темні смужки. Але, як то кажуть, будемо дивитись. По-перше, що нам випаде на завтра, а по-друге, як будуть вкладатися смужки у мої шкарпетки.
Вітаю кубики на вівторок, на 8 жовтня. І це в нас номер 3 і номер 1. Бажаю всім успіху!
І мені здається, що кубики таким чином натякають, що треба взяти ж в роботу третій процес, бо вже вдруге у нас трієчка випадає. А хто я така, щоб сперечатися з магією? По-перше, собі буде дорожче, по-друге, завершувати то треба, хоч це і, так би мовити, літні борги. Отже, Вивільнила я свою проєктну мисочку і дов'язала другу гілочку. Ось так. Будемо заплітати, коли поїду на канікулах до онуки, то, мабуть, ще й буде можливість відзняти, ну, якщо погодиться, ці гілочки на моделі. Для інформації, ну, щоб самі не забути, гачок 2, пряжа Бегонія від Yarnart, 100% бавовна. Ось так краще. А коли заплетемо коси, буде ще краще. Ну, я так сподіваюсь.
Вітаю вас, кубики, на середу, на 9 жовтня. І це в нас номер 6 і номер 4. Бажаю всім успіху!
Отже, мені випали шкарпетки і дівоча шапка. Обидва процеси термінові, тому в'язати буду по черзі. Але у шкарпетках спочатку треба вирішити кольоровий ребус, тому що отак виглядав моточок новенький, коли я його придбала. Бачите, здається, усі кольори на верхньому шарі представлені. Я коли формувала собі бунтики для хеліксу, я шукала ж, де секції починають повторюватись. І я ось так розмотала унікальність секції. Отак розпочинається, потім завершується, потім знову йде гірчиця, полинь і так далі. І я вирішила, що почну з більш пастельних кольорів і десь до підошви дійду до більш темних. Ну, щоб було не шкода бруднити шкарпетки, але це ж хелікс, нитка витрачається дуже економно, і в мене залишилось лише 5 сантиметрів до носочка вив'язати. І тільки зараз у мене з'явився на В роботі, бачите, ось буде рудий колір. І що мені робити? Оце вся шкарпетка була крем-брюле, і тут буде така пляма іржи. Ну, до чого? Ну, ні до чого. Тому я вирішила так, я не буду оцю частину пасми брати в роботу у цій парі. Все одно я збиралася в'язати Family Look, тому темні смужки підуть у іншу пару. А тут я продовжу оце крем-брюле, от як отут починалось, отак з цього боку розпочну. І якраз мені ось оцих 5 сантиметрів отут вистачить. А інша пара вже буде більш темніша. Ось отакі в мене шкарпетки наразі. І до них у компанію дівоча шапка. Тому що колір сам за себе розповідає, кому що належить. І ось твід мені подобається тим, що... Ой, побігли. Трошки їх пригальмувала. Подобається тим, що якщо ти навіть не в той бік завернув косичку, то це не дуже видно. Але і не дуже видно і в'язати, тому тільки у світлий час, ну ось, отакі просування. Подивимось, може ще коли-небудь випаде процес номер 4.
Вітаю кубики на четверг на 11 жовтня. І це в нас номер 2 і номер 5. Бажаю всім успіху!
От чому мені подобається Оленчина магія, тому що знайдеться місце всім процесам, які ми заявляли на цей тиждень з магічним кубиком. Тому у мене знайшовся час і місце і для продовження в'язання гачком, і для продовження в'язання спицями. Тобто просуваємо обидва процеси А щоб не засумувати, по черзі змінюємо спиці на гачок. І у нас залишається лише один день, щоб точно визначити, якому процесу пощастить стати готовою роботою. До зустрічі!
Вітаю кубики на п'ятницю на 11 жовтня. І це в нас номер 3 і номер 5. Бажаю всім успіху!
П'ятниця був останній день, коли Оленка кидала нам кубики. Я нічого не знімала, тому залишилось тепер підвести підсумки тижня з магічним кубиком. Для мене цей тиждень виявився тижнем надбання досвіду, тому що з кожною готовою роботою я дізналася для себе щось корисне. І перше, це пов'язано з першим процесом, це в мене шиття торбинок для різдвяного адвент-календаря. Я зупинилася на такому дизайні. Я дякую Вікторії Буряк, вона мені підказала, що буде доречним мереживо розмістити не вгорі, а отут навколо куліски, ну, де збираються оці мотузочки. Мені здається, так дуже гарно, але є одне маленьке але. І воно дійсно маленьке, тому що ну ніяк адвент-календар не влізе у цю торбинку, навіть якщо намагатись напхати. І нічого страшного в цьому не було, крім того, що я вже ж порізала тканину, яка в мене була для створення торбинок для різдвяного рукодільного адвент-календаря. Але якщо я маю надію сюди якось втиснути 12 днів, то 24 ну ніяк не влізе. Тому будемо вважати, що цей етап у мене завершений. У мене є готова торбинка, чарівна, але для мого проєкту маловата. Тому на шитті я поки що ставлю крапку, ні, три крапки, тому що буде продовження. Мені треба тепер знайти новий шматок тканини і розрахувати так, щоб хоча б в півтора рази була більша торбинка. Ну, тому що вдвічі буде дуже завелика.
Навіть для 24 днів. Отже, перший процес будемо вважати готова робота. Не для тієї мети, як я планувала, але сюди влізуть і шкарпетки, і іграшка, і будь-які аксесуари, і бактус, і навіть якийсь дитячий плечовий виріб, але до Різдва, я гадаю, можна знайти більш цікавіші подарунки. Отже, торбинка є. Невеличка, але дуже симпатична. А тепер я хочу зробити крок назад і два кроки вперед, тому що я хочу зробити крок назад, повернутися в літо, а два кроки вперед, тому що це третій процес на тижні з магічним кубиком. І це знов готова робота. Це моя квіткова гілочка. Дві гілочки, тому що будемо заплітати дві коси. І зрозуміло, що цю прикрасу можна використовувати і восени, і взимку, але ж розумієте, що під капелюшком вона буде така жамкана. Хоча, якщо обережно заплітати, то, здається, буде дуже гарно. Це, мені здається, був найвдаліший процес цього тижня, тому що він випадав найбільшу кількість разів. А я його дістала, щоб інші процеси розмістити між літом та Різдвом. Тому що другий мій процес декор для дому теж трохи нагадує квіточку. Бачите, я їх так в миску розмістила. На яку квіточку схоже? Ні на яку, тому що було б логічніше, якби серединка була жовта, але в мене поки що так. А що буде далі? Побачимо згодом, тому що процес номер 2 не завершений. Він буде ще тривати. Не знаю, на якому тижні, тому що наступний тиждень у нас іграшковий бум. Можливо, цій квіточці і там знайдеться місце. Четвертий процес – це шапка для дівчинки. Це для спільного проєкту «Звяжи_шапку5_5_5». І цьому процесу пощастило менше, тому що, здається, четвертий у нас випадав тільки один раз, тому я, бачите, на півдорозі. Але є натяки на те, що макушка незабаром з'явиться.
П'ятому процесу пощастило більше, і тому це готова робота. Але нитку я не відривала, тому що мені здається, що я тут, якщо тут замале торбинка, то шапка, мені здається, завелика. Я розігналася, в'язала розмір, схожий на розміри, як я зазвичай в'яжу шапки-гарбузики. Але ж це інший фасон, і мені здається, оцей отак зайве. Тому я дочекаюсь школяра зі школи, приміряю. І якщо це буде дійсно зайве, то я розпущу. Але ж розпускати це ж не дов'язувати. Тому я вважаю, що на цьому тижні у мене є така готова робота для «Звяжи шапку 5 за 5». А оскільки готова робота є, треба ж вирішувати, що розпочинати. І тут у мене питання, тому що виникла така думка, не у мене, <laughs> у замовників потенційних, що це дівчачий візерунок. Я вважала, що він такий чоловічий. Підкажіть, будь ласка, на ваш погляд, це дівочий чи чоловічий візерунок? Тому що я збиралась таким же візерунком розпочинати другу шапку, тільки синю. А тепер я не знаю, розпочинати чи почекати. Отже, знову досліди і надбання розуміння різниці між дівочими аранами. Ну, здається, бачите, тут більш тендітне, а тут таке брутальне, навіть схоже на архітектуру. Тому треба щось розпочинати, і я буду розпочинати або таку ж саму за візерунком, але синю, або звичайну, ну, як я зазвичай в'яжу гарбузики резинкою 2 на 2, але сіру. І щоб двічі не вставати, для спільного проєкту «Звяжи шапку 5 за 5» мені треба терміново вив'язати пов'язку на голову, тому що я зовсім забула, що навесні я свою лишила у Львові, і вона так і не знайшлася, а тут стало прохолодніше, і мені терміново треба вив'язати собі пов'язку. Коли таке було, що собі терміново. І в мене такий знов вибір. Бачите, І все навколо зеленкуватих відтінків. Від м'ятного до морської хвилі, а це полин. Не знаю, яку я оберу ниточку за кольором, тому що це ж все залишки. Різні пряжі. Це Катя, це від Drops Baby Merino. Але оцих у мене два моточки. <laughs> Дві ниточки. Два моточки. І це може вийти комплект. А мені ж потрібен комплект для харківського бінго. Тому це може бути пов'язка і мітенки, а це може бути вузенький шарф або пов'язка. І це може бути пов'язка або вузенький шарф. Тобто залишки є, пряжа є. На що буде натхнення, те й розпочну. І останній шостий процес не має відношення до шапок, це шкарпетки. І знов новий досвід, тому що якщо ми маємо моточок ниточки секційного забарвлення, це зовсім не означає, що коли будете вив'язувати шкарпетки, буде змога дістатися до кожного кольору. Я розповідала, що секції так були розташовані в моточку, що я не змогла дістатися аж от до цього місця, до зміни кольору з пастельних на більш яскравіші. Отут у мене повинен був з'явитися оцей рудий. І воно виглядало б як пляма якась. Ну, мені так здається. Тому я знайшла знов в наступних секціях отакий світленький початок і дов'язала вже з нових секцій. А ті, що лишилися, вони будуть для іншої пари вже з більш темними секціями. Тут буде руда, зелена і гірчиця. А все світленьке, ну майже все, пішло на цю пару. Їх тут два, тому що блокатор у мене один. І отак вони, я сподіваюся, вони між собою не посварились. Ось і ось. Ось така чудова ніжна пара. Отже, рахуємо, було 6 процесів, із них у мене 4 Готові роботи. А з двома іншими я десь посередині процесу. Тому вважаю, що тиждень можна зарахувати як вдалий, тому що магія цього тижня дійсно була чарівною. Всі процеси були в роботі, багато просувань і готових робіт, а дівчата ще й додаткові процеси брали в роботі. Тому не дивуйтесь, якщо наступного місяця у тижні з магічним кубиком з'явиться кубик, у якому буде більше, ніж 6 граней. Під відео я залишу список всіх дівчат, які цього місяця приймали участь. Переходьте, надихайтесь, бо поруч з однодумцями і в'яжеться веселіше. А мені пора готуватися до іграшкового буму. До зустрічі!